Потихеньку униз Одеська область сповзає у море. Щороку трапляються нові зсуви. По обидва боки від Одеси сповзають цілі вулиці та величезні шматки ґрунту. Чому так та що з цим робити, розбираємося у цьому випуску програми «За межею». Ці кадри нагадують узбережжя океану на далекому курорті. Втім, ця краса зовсім поруч. Це дикий пляж у десяти кілометрах від Южного. Таким піщаний берег став нещодавно, коли шматок схилу обвалився, а морське дно, відповідно, піднялося. Насправді у цьому місці сталося два зсуви з інтервалом у декілька днів. Ці відпочивальники бачили все на власні очі. Якраз на місці, де обвалився схил, раніше стояв їхній табір. Їм просто пощастило. Цього разу інтуїція підказала посунутися ближче до дерев, що врятувало декілька десятків мешканців табору.
Знаете, было такое ощущение, что подводная лодка поднимается из земли. Это все вырастало. Вот мы стояли, и прямо на наших глазах это все поднималось.
Через день після зсуву на це мальовниче місце приїхали туристи зі Львова. Така подорож ледь не перетворилась на халепу. Просто під час руху ґрунтова дорога провалилася на півтора метри вниз, потягнувши за собою й автівку. Львів'янам пощастило. Поруч відпочивали люди, які допомогли їм вибратися із природної пастки. За ніч ця дорога повністю обвалилася, тож дістатися цього гарного, але небезпечного місця вже не можна. Причини зсуву цілком природні, кажуть науковці. Рано чи пізно це мало б статися. Шматки землі відколюються прямо на очах. Ось такі тріщини частенько трапляються вздовж всього схилу. Дороги до дикого пляжу немає, але це не зупиняє відпочивальників. Люди дістаються до нього через поле, що розташоване на горі схилу. Шматки цього поля обвалилися вниз. Цікаво, що чим ближче до провалля, тим м'якшою стає земля. Тож місцеві чиновники розпорядилися викопати екскаватором траншеї вздовж поля, аби тут більше ніхто не зміг проїхати. А саме провалля огородили сигнальною стрічкою. Звісно, від подальших зсувів це не врятує, але принаймні відпочивальники не опиняться на небезпечній ділянці. Експерти заспокоюють, зсув поблизу Южного – це нормальне природне явище і дають оптимістичний прогноз – у найближче півстоліття схил не сповзатиме, тож боятися наразі нічого.
В этом месте не будет больше оползней лет, как, лет пятьдесят как минимум. Будет размываться то, что сползло. Сейчас берег расширился за счет оползня, не менее чем на пятнадцать метров, если не считать даже этот вал выдавливания. Постепенно это будет размываться, И лет через пятьдесят, шестьдесят, семьдесят назреет очередной такой же оползень.
А це вже Чорноморськ. Перше враження, що будинки постраждали внаслідок бомбардування, але насправді їх розтрощило через зсув. На відміну від Южного, ситуація у Чорноморську – наслідок втручання людей. І це не той випадок, коли все сталося несподівано та неочікувано. Цю ділянку визнали зсувонебезпечною ще за радянських часів. Втім, незважаючи на численні застереження, тут системно велася забудова, аж поки ціла вулиця не обвалилася вниз, прихопивши з собою новесенькі будинки.
Вопрос выполнения там противооползневых мероприятий на этой территории возник еще в девяностые годы. В девяносто втором году был разработан первый проект противооползневых мероприятий, прежде чем еще началось освоение этой территории. Но, к сожалению, начались процессы в государстве определенные. Этот проект не был реализован.
Простіше кажучи, грошей тоді держава не дала, а в бюджеті міста коштів на такі роботи не вистачало. Тож про боротьбу зі зсувами на певний час просто забули. У дві тисячі дев'ятому ґрунт почав потихеньку сповзати у море. Через чотири роки міська рада Чорноморська замовила проект протизсувних робіт, але було вже запізно. У дві тисячі чотирнадцятому обвалилася вулиця Морська. Відтоді влада Чорноморська скаржиться на державу, мовляв, у Києві грошей не дають, тож зміцнити берег не виходить. За всі ці роки у міському бюджеті на берегозміцнення знайшлось лише шістдесят чотири мільйони гривень. Потрібно у кілька разів більше.
Просили поддержку э, в части финансирования из госбюджета. К сожалению, на сегодняшний день окончательно вопрос этот э, не решен. Мы просим софинансирование в размере девяноста одного и шести десятых миллиона. Общая стоимость э, реализации этого проекта, включая мысовую форму и свайный ряд, и э, дренаж, это три таких ключевых позиции, которые должны быть реализованы в соответствии с проектом, составляет около ста пятидесяти пяти миллионов.
З дві тисячі тринадцятого проект протизсувних робіт змінився. Тоді зміцнити берег хотіли палями. Ще на тому етапі проект зазнав критики.
То есть это те сооружения, которые самые дорогие и применяются в исключительных случаях. Там не было такого случая даже близко. В этой ситуации самым правильным было бы, то, с точки зрения удержания склона, это отсыпка контрбанкета. То есть это берется грунт сверху, отсыпается снизу. И сразу образуется баланс грунта, и он никуда не ползет.
Порад експертів своєчасно не послухалися і розпочали реалізацію проекту. Втім, згодом плани з берегозміцнення все одно довелося змінити, бо палі просто розмило водою.
И с тем, что эта территория размылась, мы изменили инженерные решения и вместо свайных удерживающих сооружений запроектировали мысовую форму. Без этой мысовой формы нельзя там сделать сваи в воде.
То есть это уже неэффективно.
Подекуди зсув розірвав цілі будинки, відновити їх вже не можна. У червні цього року Чорноморська міська рада пообіцяла надати матеріальну допомогу людям, чиї будинки постраждали від зсуву. З резервного фонду виділили майже чотириста тисяч гривень. Згідно з документом, власник зруйнованого будинку отримає трохи більше двадцяти шести тисяч гривень. Яким чином на схилі, що от-от впаде у море, почали з'являтися кількаповерхові будинки, у міській раді досі пояснити не можуть. Хоча без дозволів чиновників ніхто б не зміг побудувати котеджі на морському узбережжі.
И там у нас есть хаотичное строительство, к сожалению, которое годами там производилось, поэтому на сегодняшний день нет даже доступа к тому объекту, который должен быть там построен. Я имею в виду мысовая форма или мысовое сооружение. Как там получали разрешение, как строились, это вопрос не ко мне. Я был приглашен на работу сюда, в город, полтора года назад, поэтому занимаюсь уже по факту координацией работ по строительству берегоукрепительного сооружения.
Депутат Чорноморської міськради Василь Бугайчук розповідає, землі ближче до моря роздавалися фірмам, наближеним до мера Валерія Хмельнюка. На небезпечність зведення будинків впритул до обриву закривали очі абсолютно всі, навіть власники цих домівок.
Дома появились совершенно законно. Почему? Потому что все государственные службы подписывали документы. Незаконно было решение самой сессии. Схема работала на протяжении двадцати лет. То есть горсовет э, передает э, в долгосрочную аренду кооперативам земельные участки. То есть желательно, конечно, передавать земельные участки были, которые поближе к морю, так как их можно было дороже продать.
Серйозний зсув стався у дві тисячі чотирнадцятому, а вже наступного року ЗМІ зафіксували нове будівництво на небезпечній ділянці. Роботи розпочала фірма «Моноліт». До речі, вона частенько отримувала в оренду від міської ради земельні ділянки на зсувонебезпечній території. Одним із засновників будівельної фірми «Моноліт» є Афанасій Тельпіс. За даними з відкритих джерел, колись він значився засновником ТОВ «Бриз», так само як Ірина Патуріду, донька мера Чорноморська Валерія Хмельнюка. Зсуви регулярно відбуваються і на Одеському узбережжі, знову ж через забудову. Минулого року зсув у Чорноморці знищив цілий пляж. Тепер люди відпочивають на уламках кам'яних плит. Місцеві пов'язують зсув із будівництвом ресторану над берегом. Втім, завершити роботи його власнику так і не вдалося. Зруйнована будівля досі стоїть закинута.
Спеціалісти кажуть, обвалення загрожують не лише новим будинкам, що перевантажують схили. Піти під землю можуть і ті, що були побудовані раніше.
На сегодняшний день, вот я же говорю, что вот эти вот участки побережья, там, где даже выполнен комплекс противооползневых мероприятий, запас устойчивости очень близок к предельному. Здания, которые были построены вблизи прибровочной части склона пятнадцать лет назад, то есть достаточно давно, так, уже есть признаки того, что, в общем-то, назревают опасные ситуации.
Зсуви на узбережжі Одещини вже звичайне явище, яким нікого не здивуєш. Втім, поки що це не бентежить ані державу, ані тих, хто забудовує небезпечні території.